Ти знаєш досконало кожен крок, невпевненість моя тобі відома, і, даючи щодня новий урок, перевіряєш вивчене удома, підкреслюєш червоним олівцем, гортаєш за сторінкою сторінку, а в серці біль і невимовний щем, незадовільний знов моя оцінка, невиконані вправи про любов, на милосердя списана задача, а скільки ще неточностей знайшов в моїх словах, обіцянках гарячих, десь поспішив, залишивши слід, і величезну пляму від чорнила, хотів словом розтопити лід, але абзац смирення пропустив. Я думав, почую докір твій за кожен розділ приклади і вправи, але узяв ти мовчки зошит мій і всередину білий аркуш вставив. На грізний погляд вчителя судді в твоїх очах помітив загадку, яку не розумів ще тоді, ти мовив, ти почни усе спочатку. Я з страхом відкрив зошит свій, сльоза скотилась тихо на сторінку, ти витер помилки і в щедрості святій залишив місце на нову сторінку. Сьогодні вже твердішим став мій крок, і хоч так часто ще пишу невміло, та все ж несу на кожен твій урок, заповнений старанно аркуш білий.